Анастасія Харченко. Крокодильчик і дзвоник. Шкаралупа тріснула, із яйця вилупився маленький крокодил. Рррррр! Грізно вищирівся він. І батьки зрозуміли, характер у малюка буде ще той. Вони дали йому ім'я Крокі. Крокодильчик змалку показував свої гострі зубки і дуже хотів, щоб його боялися. І справді, Крокі наводив жах на всіх, хто мешкав поблизу. На коника, що жив у траві біля річки, на крихітну пташку-нектарницю, яка щодня пролітала над будинком Крокі, і на мишку, яка любила пустувати неподалік. Одного разу на березі річки розцвів чудовий дзвоник. Щоранку він зустрічав схід сонечка кришталевим дзвоном. Хм, щось дуже весело дзвенить цей дзвоник. Мені це не подобається, пробурчав Крокі і рушив на галявину, щоб провчити занадто життєрадісну квітку. Грізний малюк тихесенько підкрався до дзвоника і щосили клацнув своїми крихітними, але все ж гострими зубками біля самої квітки. Клац, клац, клац! Розсміявся у відповідь дзвоник. Маленькому зубатому Крокі так хотілося бути грізним, але він мав вельми кумедний вигляд. Ти мене не боїшся? Здивувався крокодильчик. Мене ж усі бояться. І коник, і мишка, і навіть пташка-нектарниця. Чому ж ти смієшся? Дзвоник знову розсміявся мелодійним сміхом, а потім запитав. Ти справді хочеш лякати, страшити, жахати нещасних звірят і навіть квіти? Коли тебе всі боятимуться, ти залишишся зовсім один. Тобі ні з ким буде грати, ніхто не розважить тебе, коли сумно. А ще ніхто не поділиться з тобою смачнючим шоколадним печивом і кокосовим молоком. Хм, замислився Крокі. Дійсно, іноді мені дуже хочеться з кимось пограти. Але коник ховається у високій траві, нектарниця відлітає на квіти, що ростуть якнайдалі на галявині біля річки, а мишка одразу скаржиться на мене своїм батькам, а ті моїм батькам. Потім я цілий вечір стою в кутку.
А ти спробуй із ними подружитися. Хочеш, я буду твоїм першим другом? Запитав дзвоник. Хочу, зрадів Крокі. Того ж вечора крокодильчик разом із дзвоником пили кокосове молоко із шоколадним печивом і довго-довго розмовляли, немов давні приятелі. Наступного ранку дзвоник розповів усім навколо, що крокодил Крокі зовсім не злий. Насправді він добрий і дуже хоче дружити. Ага, звісно, хороший, як дірява калоша, скрикнула бешкетниця мишка. Коники з пташкою почули це і дружно розсміялися. Звісно, вони не повірили, що Крокі ось так раз і виправився. Але за деякий час друзям стало цікаво. Раптом Крокі справді змінився. Вони вирушили до будинку крокодильчика та боязко постукали у двері. На порозі друзів зустрів Крокі. «А, це ви? Заходьте!» – сказав він і виставив на показ гострі білі зубки. Але то була усмішка, а не погроза. Мама крокодильчика накрила святковий стіл на честь нових друзів свого синочка. Діти пригощалися, грали в піжмурки та дивилися веселі мультики. Ох, шкода, що дзвоник не може прийти, зітхнув Крокі та одразу повеселішав. Але я знаю, що робити. Друзі разом пішли в гості до квітки. Звісно, вони взяли із собою смачнюче шоколадне печиво та кокосове молоко. Крокодильчик першим підбіг до дзвоника, обережно обійняв його та прошепотів. «Дякую!» Квітка відповіла йому мелодійним дзвоном. Уже за кілька хвилин звірятка повсідалися навколо дзвоника і розповідали захопливі історії. Я пам'ятаю, як через Крокі я ледь не позбулася хвоста, згадувала пташка-нектарниця. Його зубки цокнули зовсім поруч із моїм дорогоцінним пір'ячком. А я пам'ятаю, як Крокі цілу годину простояв у кутку за те, що ледь не відтяв мені вухо. Ще й без морозива залишився, веселилася мишка. Зате тепер він зовсім інший крокодильчик, радів коник. А дзвоник жував печиво, запивав його молоком і думав. Як добре, коли в тебе є друзі. Нехай навіть такі грізні на вигляд, як Крокі. Головне, що всередині вони мають велике, добре серце. Любі малята, бережіть своїх друзів і будьте самі добрими та вірними друзями. До побачення! До нових казкових зустрічей!